Дорогі школярі! Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік з особливого уроку, який є не лише початком нашого шкільного життя після літніх канікул, але й важливим моментом для кожного з нас. Цей урок присвячений тим, хто робить можливим наше сьогоденнішнє життя у вільній, незалежній та прекрасній Україні. Тема нашого уроку «Перемагає той, хто пам'ятає». Ви знаєте, що зараз наша країна переживає складні часи. Але завдяки сміливим і відважним захисникам Збройних сил України ми можемо спокійно вчитися, працювати та жити. Вони щодня боронять нашу землю, наші домівки та наше майбутнє. Сьогодні ми хочемо вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. Їхній подвиг ніколи не буде забутий. Ми завжди будемо вдячні нашим героям. Хвилиною мовчання згадаємо всіх, хто поклав своє життя на захисті нашої держави. Це герої, чиї імена залишаються у наших серцях назавжди. Вони захищали нас і нашу Україну. І саме завдяки їм ми маємо можливість жити у мирній країні. Вічна слава героям! Дякую. Тепер з повагою в серці і з гордістю за свою батьківщину відповімо на таке просте питання. Чому я люблю свою Україну?
А тепер подивимось відео українського блогера Євгенія Яновича «33 причини, за які я люблю Україну».
33 причини, за які я люблю Україну. За бабусин календар і килим на стіні. За є та ї. За борщ та голубці. І піцу. Точніше, за те, що ми навіть її готуємо краще, ніж в Неаполі. За чай у підстаканниках, що відстукує дорогу додому. За море і гори. За волове серце, чорноземи і безкрайнє поле. За лелек на стовпах при дорозі. За вірші Костенко. За мелітопольську черешню, херсонські кавуни і азовські бички на привозі. За Ясю, Сашка, Олю, Жана, Андрія. За село, город, сіно, корів і прямо з куща малину. За найкращий у світі дубляж. За те, як пахне липа на початку червня. За віхолу, аба-багаламагу, вівати і старого лева. За срачі на нацвідборі і за єдність на Євробаченні. За те, що можна побачити, які ми красиві, коли зберігаємо оптимізм. За помірний клімат без мух ЦЦ, анаконд та інших стрьомних катаклізм. За те, що кожен має людину, яку називає кум. За лиш вона, лиш вона під гітару, коли навіває сум. За тиловиків, креативні, допоміжні банки, на дрони, ПНБ, броню. За те, що в кожному з нас сидить питання, а чи достатньо я роблю? І за тих, хто робить більше, ніж достатньо, тих, кому не передати нашу вдячність словом «дякую». За плечики, тремпіль, вішак. За те, що кожен з нас експерт в футболі, електроенергії та політичних речах. За дію, за те, що у нас все моно. За вишню, п'яну, в компоті і Остапа. За листівки у вайбері від родичів. За це ж було вже. Мені нравиться, як воно горить, і ще 9 чи 10 мемів на всі випадки життя. За столиці, першу, культурну, морську і найкращу у світі. За те, що на заправках ми зупиняємось поїсти, а в кафе ходимо попрацювати. За Ютуб Стерненка на обід, Твіч Лебіги перед сном і Телеграм Лачина 24/7. За 100-метрівки у всіх тих містах, про які ти думав, що вони не прикольні, а вони, виявляються, такі прикольні. За те, що ти розумієш це відео. Хіба це не причина?
Ми живемо в чудовій країні Україні. Це земля великих можливостей, неймовірної природи, багатої культури та добрих людей. Але найголовніше, що ми всі разом українці. Сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати про нашу єдність, про нашу силу та про те, що кожен з нас може зробити свій внесок у розвиток і процвітання нашої батьківщини. Нехай цей навчальний рік стане для вас роком нових знань, великих досягнень і незабутніх моментів. Пам'ятайте, хто ми, звідки ми і куди ми прямуємо. Слава Україні!